Україна подала заявку на проведення кінця світу. Як заявив Борис Колєсніков, кінець світу пройде, а інфраструктура залишиться. Ми в студії МАГАРИЧ вважаємо, що кінець світу в Україні настане тоді, коли перестане лунати українська пісня. А цього не станеться ніколи, поки у нас є народний артист України Степан Гіга!
Добрий вечір.
Пан Степан, ви знаєте, так сталося, що час від часу на Євробачення від України їдуть ті, хто цього не заслуговує. Ми вважаємо, що на Євробаченні нас має представляти артист, нас, тобто народ, артист, який є народним.
Ну от я не їду і, і не заслуговую, не їду на Євробачення.
Пане Степан, не, не, не треба скромнічати. Е, пані та панове, ви знаєте, для того, щоб перемогти на Євробаченні, одного таланту і голосу українського мало. Ну таке воно Євробачення. Потрібна ще, звичайна, піар-кампанія. Саме тому спеціально ми зараз запрошуємо на цю сцену спеціаліста. Зустрічайте, найкращий піар-менеджер Жан-Клод Вігвамович Бринза!
Добрий, добрий, добрий день. Пан Степан. Е, будь ласка, підійдемо сюди.
Добрий вечір.
Ось так, щоб було, щоб вас всі бачили. Е, мені здається, що вам потрібно трішки змінити образ. Вам здається, щось не так. Ну, давайте подивимось на екран. Ось, будь ласка, е, Степан Гіга. Я думаю, е, ви чули таку фразу: е, не вуса красить людину, а людина красить вуса. По-моєму, Зібров сказав.
Можливо.
Тому я пропоную вам е, набор «Неделька». Ось, наприклад, Степан Гіга в червоному. Знаєте, дуже зручно виступати, там, якщо комуністи сказали, треба, виступили. Вперед, партія зовет. Е, наприклад, Степан Гіга е, в жовтому. Отут де можна виступати? Ваші варіанти. В Китаї?
Там, де жовті.
Там, де жовті. Це правильно. Йдемо далі. Степан Гіга в зеленому. В зеленому. Виступати можна до партії зелених, правильно, можна по-різному. Далі Степан Гіга в блакитному. Це можна виступати просто. Просто можна не виступати. Таких же, знаєте, скільки виступає в нас на естраді. Так, забираємо, йдемо далі. Степан Гіга фіолетовий. Знаєте, йому фіолетово, що думають про його вуса, бо його вуса найкраще. Давайте поаплодуємо вусам Степана Гіги. І Пропоную зробити ще маленький, так би мовити, маленьку зміну. Давайте візьмемо приклад з Дмитра Гордона. Знаєте такого?
Та чому? Знаю, знаю.
Але е, воло...
Але вуса на голові чи...
Ні-ні, волосся ми вам лишаємо, а вуса збриваємо. А ну подивимося, як це виглядає.
Та, я зрозумів. Я зрозумів.
Ось так виглядає.
Алло.
Нікого вам не нагадує? Ну, до армії ви таким були.
Ага, навіть не пам'ятаю цього.
Добре. Давайте ще попробуємо різні варіанти вусів. Наприклад, от козацькі вуса вам би мали дуже йти. О! Як вшиті.
А це, а це хто ви був? Буль, Буль.
А зараз вгадуємо, які вуса. От наступні вуса. Чиї?
Петро Перший.
Це далі.
Чи дру...
Далі.
Опа.
Ідемо далі, ще наступні вуса.
Я попав.
О, ще й з борідкою. Е, е, цей, вождь революції, Атос, Портос і Д'Артаньян. Ідемо далі. О, хороші вусика, вам мали підійти.
Це щось, щось з англійського.
Еркюль Пуаро. Ідемо далі, ще одні вуса.
Вау.
Так, я не розумію, що за сміх? Це вуса Чарлі Чапліна, між іншим. Потрібно вчити історію, дивитися фільми. Так, ідемо далі. Ви знаєте, е, пан Степан, пан Степан, одну секундочку.
Так.
Е, я знаю, що ви першим в Україні випустили золотий диск. Це правда?
Ну, не я, а компанія шість секунд.
Ваша компанія.
Ні, не моя компанія. Компанія шість секунд, але мій диск, мій альбом.
Але ваш диск.
Мій альбом.
І він став золотим першим в Україні.
<laughs> Так.
І взагалі, між іншим, перед вами рекордсмен по золотих дисках в Україні Степан Гіга. Де оплески?
Дякую. То все, то все завдяки вам.
Але, але, пан Степан, знаєте, диски золоті, платинові, то вже минуле. Пропоную флешку з вашими всіма піснями. Ось, будь ласка, флешка.
А чому дві фотографії?
Що ваші дві фотографії?
Так, так.
Флешка на два гіга. Що не ясно? Пан Степан, пан Степан, і ще одна ремарка. Перед тим, як їхати на Євробачення, я знаю, що у вас є багато кліпів, аж два. Ми вирішили зробити третій кліп. Увага на екран. Львів зрозуміє.
Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день, і хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі. Дякую.
Хоча, хоча насправді, пан Степан, ви знаєте, я тільки що подумав, вам не потрібен жоден іміджмейкер. Тому що в народа повинен бути дійсно народний артист, якого люблять без всякої реклами. Степан Гіга в гостях студії МАГАРИЧ!
Дякую.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крильми, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. Біля озера знову йдем, та у серці моїм тихий щем, зірка в небі нічна догора, розставання приходить пора, а благання моє зупинись, лебедята підняли увись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходиш, мій сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає, цей сон, цей сон, крізь сон, крізь сон, цей сон, цей сон, любов то сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. Дякую. Дякую вам.